Костянтин Кравченко живе за 200 метрів від узбережжя Кременчуцького водосховища. Чоловік розповів, цьогоріч рівень води у водоймі низький, та раніше навесні зазвичай підходив до обриву.
Ну і підмивало, воно підмивало, сипалося, тобто дерева сипалося, підмиває угіддя, тобто огороди людям. Зараз безпечно, але рівень води, тобто, ну, залежить від погоди, від чого не знаю, хто його там регулює.
2025 року роботи з берегоукріплення у селі Мозоліївка Градизької громади фактично завершили. 1,5 кілометра межі населеного пункту закрили від водойми кам'яно-накидним банкетом.
В цьому році дуже гарно зробили, дуже якісно, можна по тій же дамбі проїхатись.
Перший етап берегоукріплення Мозоліївки почався в 2020 році, 315 метрів. А наступний етап розпочався, який дійшов до завершення, це осінь 23-го року, по березень 25-го. Проблема була завжди, але вона почала масштабуватися, загострюватися саме тоді, коли вже береги настільки зруйнувалися, що підійшли до старого цвинтаря, яке знаходиться тут біля Мозоліївки, і вже до людських будинків. За років 10-15 почали падати вже людські будинки. І потрібно було вирішувати питання з відселенням людей.
За словами голови Градизької громади, це наймасштабніший проєкт та найбільша інвестиція з берегозахисту за останні 18 років.
Тут зібрані кошти екологічного фонду державного і обласного бюджетів. Загальна цифра укріплення Мозоліївки обійшлася десь більше, ніж 70 мільйонів гривень. І це було фактично зроблено більша частина за рахунок державного бюджету, починаючи з 2023 року.
Загалом протяжність берегової лінії Кременчуцького водосховища у Градизькій громаді – 43 кілометри.
Далі є ділянка, яка потребує укріплення. Біля Пронозівки ділянка, яка потребує укріплення, Васьківка, Кагамлик, Градизьк, гора Пивиха. Ділянки різні, там ліси, там гора, частина ділянок припадають до населених пунктів.
Як повідомили у департаменті екології Полтавської ОВА, проєктно-кошторисну документацію, зокрема захисту гори Пивиха поблизу селища Градизьк, виготовили за гроші держбюджету ще протягом 2008-2010 років.
Гора Пивиха – то велика геологічна і культурна і природня спадщина, яку потрібно укріпити. Близько 1,7 кілометра потребує першочергового укріплення. Унікальні схили гори просто зникли деякі, безповоротно, у зв'язку з тим, що вони розмивалися. Великі надії, що в 26-му році почнуть виконувати роботи.
За інформацією, яку надали в обласній військовій адміністрації, об'єкт укріплення берега у селі Мозоліївка планують здати в експлуатацію після оформлення акту приймання передачі виконаних робіт. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.